Віталій Баталій Шахів грає проти Єкайдо. Іспанія, рейтинг 1846. Я граю захист Алехін. Розмін, ну не знаю. D4, ну окей. С4, мабуть, хоче зіграти, так? С4, С4. Давай нападемо зразу, щоб він там не розслаблявся. Зв'яжемось. І 3 нулі, мабуть, по схемі скандинавського захисту. Давай десь укріпимо слона, віддавати його будемо кудись. А може й не будемо, стопа. Тут, мабуть, треба гратись, да, його провокувати на різні штуки. Правда, тут, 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 тут. Можливо, аж сюди в засаду є F5 піду. Якщо буде ганятись. Якщо так, то взагалі Е5, мабуть, треба було колись зіграти. Хоче сюди піти. З'їсти, типу, тут. Не реагує просто, йди сюди. Там буде видно. Що ми хочемо. Тут, звісно, стоїть мене погана ферзь, насправді. Ось тому так виходить. Так, навряд чи, звісно, цього буде достатньо. Компенсації. Ну. Окей. Угу. Якийсь темп.
Ну, я десь пішака можу виграти, звісно. Що мені залишається? Ну, Б4 я тут заберу. Щоб ти не розслаблявся. Дуже сильний слон, в принципі, він поки що цементує центр і трошечки не дає грати турам суперника. Ну, взагалі погрожує сюди взяти. Бажано, звісно, десь створити якусь атаку, тому що по-іншому не вистачить нам цієї compensation, complication, situation. Ну, добре, давай відійдемо ферзя. Може, це і не дуже. Може. Але я не хочу. Я хочу коня розв'язати. Нас не пускають. Так, десь може якось. Чи що він сюди хоче? Ну, я так підкріпимось. Не знаю, що він хоче. Такий хід є, до речі. До речі, я диспетчер. Так. Вперед, мабуть, робити. Чи просто взяти, до речі. А він хоче тут, да. Такого ходу, до речі, у мене немає, до речі. Б'ю. Напав. До речі. Стукнем тут. Поки він трошечки невдало під темп став. <clears throat> Можливо, навіть. Ну, якщо шах, то що? А, ідея в тому, що я поняв. В чому ідея? В тому, що.
Опаньки! Я тут мат можу отримати. А, ні, не можу. Я думав, тут мат, мата нема. Кія. І, наприклад, щось типу отакої. Оп. Захистився. My friend, не все ж так просто. Так, будеш мене атакувати, да. Чек і піднімусь. Ой. Чек і піднімуся, а можна було б ще подумати. А можна і не думати, правильно? Наш. Буду бити, звісно. Зайдемо знизу. Б'ю. Ну, шах тебе тільки якийсь динамічний хід є. І на цьому, сонечко, це все. Я не буду пішака їсти. Я тут з'їм. Отак буває. Під вилки ти трапляєш. 78 на 80. З'їв суперник ферзя. І я його також ферзя з'їв.
На, тут я ферзя загулявся. Е5 треба було зіграти. Боротись за центр треба було. А F5 просто закрив дорогу ферзю, і тут ферзь втрачається за дві фігури. Але компенсація — наш центральний слон на опорному полі. І не так просто, якби розвинути якусь атаку супернику. Треба щось зробити з цим слоном, тому що фігури поки що в нього не мають активності. Плюс ще виграли пішака центральну, і вже так не все. Ну, ще складніше стало, да. Тут десь невдало все-таки під якісь вилки суперник став. Да. Тура d5, да. Ну, не можна брати, тому що ми від'їли. Хоча, мабуть, можна. Мабуть, йому так можна було грати. Це ще й сильніше виявляється. Ну, окей. Я вирішив. Ну, тут він чомусь трохи дивно зіграв. Тут йому можна було ферзь c5. Прибрати ферзя від цих вилок. А він прослабив короля, ну, що призвело до атаки. Тут якийсь слон c4 удар. Combination, да. І тут чорні перехопили ініціативу. Тут вже по матеріалу навіть більше. Ну, тура з конем проти ферзя, але ще пішачки. 6, у нього 4. Два пішачки ще. Окей. А, ну правильно. Я щось подумав, що він просто так з'їсть туру. А він ж тут ж кінь захищає туру. Я думав, що я якби туру на туру поміняю. Ні? Ну, окей. Тут йому треба було зіграти тільки тура G3. З якимись рівними шансами. А тут тоньки под вилочку. Там ще він щось намагався, але не зміг. Насправді тут не так-то просто було виграти білим, хоча і зайвий ферзь, але не ясно, що робити. От що тут робити? Комп'ютер дає велику перевагу, але в бліц. Хочеться якось пошвидше щось, а пошвидше тут не вийшло.